Коляда дзвіночком, хоч війна вирує, б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, що ви повернулись, рідні із чужини. Україна каже: діти мої, діти, у серцях будемо всі разом радіти.
Бог нам подарує мир, любов, добро. Христос ся рождає, Христос ся рождає, славімо Його. Христос ся рождає, Христос ся рождає, славімо Його.
Дві звізди вночі указав Бог вам, де предвічний Бог народився нам, де предвічний Бог народився нам. Ви прийдіть усі в місто Вифлеєм, місто Вифлеєм, розкажіть усім, що предвічний Бог народився нам. Він приніс спасіння грішним нам. Діва Марія сина родила, мати сина родила, мати сина
Містечку Вифлеємі, в стаєнці десь на сіні, родилося дитятко, щоб рятувати світ. Тобі, Господь, Сину, складаєм шану нині і будемо складати ми ще багато літ. Ісусику маленький, пошли нам щастя й миру, нехай на Україні панує тишина. Ісусику маленький, тебе благаєм щиро, хай згине Україні ото страшна війна. Хай вернуться додому живі наші герої, обніме мама сина, а діти татуся. Схиляємо поклоні ми всі коліна свої, тебе благаєм щиро, небесного Отця. Ісусику маленький, ми молимось до тебе, щоб глянув оком щирим з небесних тих висот, щоби прийняв героїв, полеглих ти у небо, що більше вже не плакав український народ. Щоб діти українці війни більше не знали, щоб виросли щасливі серед живих батьків, щоб Щоби тобі, Ісусе, хвалу вони складали і славили, що Бога впродовж усіх віків. Щоби тобі, Ісусе, хвалу вони складали і славили, що Бога впродовж усіх віків.
Нехай Господь благословить вас і ваші родини. Нехай у ваших домівках завжди буде радість, щастя, мир і благополуччя. Нехай світло Вифлеємської зорі завжди осяває ваш шлях, а різдвяна пісня звучить у серцях увесь рік. Дай Боже в радості всі свята обійти і до других дочекатись від сьогодні та й за рік. Слава колядникам! Слава Україні!
Роди, Боже, жито, роди, Боже, жито на новеє літо, на новеє літо. Роди, Боже, сливи, роди, Боже, сливи, що були щасливі, що були щасливі. Роди, Боже, груші, роди, Боже, груші для кожної душі, для кожної душі. Роди, Боже, бджоли, роди, Боже, бджоли, що були здорові, Щоб були здорові. Роди добра в хаті, роди добра в хаті, щоб були багаті, щоб були багаті. Роди, Боже, хліба, роди, Боже, хліба, щоб країна квітла, щоб країна квітла. Роди, Боже, хліба, щоб країна квітла, щоб країна квітла. Дай нам, Боже, сили, дай нам, Боже, сили, щоб були у мирі, щоб були у мирі. Дай нам, Боже, сили, щоб були у мирі, щоб були у мирі. Дай нам, Боже, сили, щоб були у мирі, щоб були у мирі.